Крістофер Гарбузяка. Казка С'ю Хендри та Пола Лінета. Намалював Нік Іст. У Жахвілі на Кривозубій вулиці стояв собі темний моторошний замок, і стояв він високо на пагорбі. Глибоко у замку при світлі вогнища сиділа стара потворна відьма. І мала вона одне палке бажання – забабахати грандіозну вечірку, найстрашнішу у світі, таку, щоб друзі ніколи в житті не забули. Але ж так багато роботи, мені вже про це недобре думати. Хто ж може допомогти впоратись з усім оцим? Відьма озирнулася навколо, і відразу її погляд упав на яскраву гору гарбузів, які вона придбала нещодавно для смачного гарбузяного пирога. Ось хто може бути і корисними, і страшними. А ну ж бо оживлю їх за допомогою закляття. Вона наоживляла собі цілу армію і кожному дала імена. Покруч, Гризючко, Бундючко, Гарчучко, Кривозубко і Смердючко. Ну і ще дехто. Тоді відьма підняла паличку, щоб завершити закляття. Навсібіч розлетілися блискавки та іскри. І тоді якраз пролунав голос. Привітуськи! Я Крістофер Гарбузяка. Я дуже люблю розважатися. А ще я страшенно тішуся, що я тут з вами. Усім цьомки і обіймуськи. І він простягнув до усіх руки і посміхнувся найдобрішою і найтеплішою посмішкою. О, ні, заскрипіла відьма. Що таке наробилось? Та ж ти мав бути злим. Десь я тут помилилась. Зачекайте хвилиночку, сказав Крістофер Гарбузяка. Я впевнений, що я саме такий, як вам потрібен. Ось почекайте і побачите. Гаразд, відповіла відьма. У мене ще дуже багато роботи, тож дивись мені, Крістофере Гарбузяко, я з тебе очей не зведу.
А тепер усі до роботи. Гайда. Мені потрібно, щоб ви прикрасили замок. Я хочу, щоб це було жахнючо і страшнючо. Хтось сказав прикрасити замок? Заверещав Крістофер Гарбузяка. О, так це ж до мене, це мій коник, це я умію. Розслабтеся і спостерігайте. Вони різали й хрюкали, вішали й дмухали, але поки решта гарбузів розвішувала павутиння, Крістофер розвішував прапорці і банти. Аж тут нагодилася відьма, вона набурмосилася і гаркнула на них. Ану, працюйте ліпше, дурники. Але побачила, що замість кажанячих ліхтариків Крістофер Гарбузяка понадував повітряні кульки, яскраві, у цяточки. Налякані гарбузи розбіглися хто куди. Їм відьма загадала знайти музику для вечірки. І моя улюблена музика – це завивання і верески, сказав Гарбузка Покруч, а його страшні очі засяяли. <clears throat> Перепрошую, але це звучить якось дивно. Ну, яке вищання, ну, яке завивання. Дивіться, у мене є гітара. Я пропоную кожному заспівати власну пісеньку. Ось, наприклад, так. <clears throat> Бринь. Оранжеві гарбузики почули звуки музики і почали гасати і галаласувати. Ла-ла-ла-ла, бринь, бринь, га-ла-ла-ла, бринь, бринь. А потім нарешті настав час готувати пригощання. Усі стали навколо казана і почали варити варево. Вони вкинули туди сірну вушку, ой, перепрошую, вушну сірку, звісно, і ще волосся снігової людини, отруйних жуків і трішечки гнилих макаронів. Бульк, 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 бульк. І вийшла в них щуряча піца, вкрита волоссям і смердючим зеленим сиром, який вони зробили із старезних трусів, приправили гарячими слимаками і смаженими гострими зміями. Аж тут увійшов Крістофер Гарбузяка із рожевими казковими кексиками. Відьма витріщилася на Крістофера Гарбузяку. Ну ні, з мене досить. Уже всім зрозуміло, що ти просто не є частиною нашої команди. Якщо ти не можеш бути злим, я перетворю тебе на суп.
Я даю тобі часу до ранку. Якщо не виправишся, підеш у суп. Ти мене зрозумів? Так, промурмотів Крістофер Гарбузяка, аж закам'янівши від жаху. Ні, я не хочу бути ані супом, ані пирогом, ані ще якимись наїдками, думав про себе Кріс. І тому я мушу ретельно спланувати свої дії. Що ж мені робити, я Крістофер Гарбузяка? Я обожнюю розважатися, але я мушу знайти якийсь спосіб усіх налякати. Він думав і думав усю ніч без спочинку, та годинник нацокував час невблаганно. Ось-ось відьма прокинеться. Настав ранок, і усі гарбузи витріщилися на ліжко Крістофера. Та він зник, оголосили вони. Ну, напевно, це й на краще, адже він все одно не мав шансів нас налякати. Якраз прийшла відьма. Ану геть усі з моєї дороги. Сьогодні у мене вечірка, і ось-ось поприїжджають гості. І добре, що цей дурнуватий Крістофер Гарбузяка зник. Ніхто не потривожить. І якраз у цей момент пролунав крик. Це жахливо, це не смішно, це страшно. Хтось зупиніть його. Віддайте мені назад мої гроші. Та ну що ж це таке? Це ж не замок страшнючий. Там були однороги, веселки, все в рюшах. Та ну що ж це таке? Це ж не замок страшнючий. Там були однороги, веселки і рюші. Вийшов Крістофер. Любі гості і монстри, і ви, гарбузята. Та не встиг він почати, як пролунало «Тікати!» Та куди ж ви побігли усі? Та чекайте! Та гості так швидко накивали п'ятами, що за ними аж курява знялася. Ха, ну й біжіть. А принаймні одне я запам'ятав. Я усіх цих чудовиськ як слід налякав.